У нас Traffic Squad проти Traffic Devils. Дуже шикарна заруба. Ми, на жаль, пропускаємо з вами вже трошечки більше, ніж половину першої. Але нічого страшного, ми все наберемо. Слаксер, передаю тобі слово, в мене тут невеличкий технічний нюанс.
Так, да, я бачу ще нюанс, да, у мене нема, він на стрімі є. Ми бачимо, що Traffic Devils попереду з рахунком 4-2, ті за контртерористів зараз грають, а Traffic Squad за атаку, і таке відчуття, що наче будуть забирати зараз третій раунд для себе. Ага. Ага. А я так... Стоп, а у нас точно матч, який потрібен? Skywalker? Тут нікнейми трохи не ті. І... А мені здається... Ні, то не той матч. Ми не на тому матчі. Ми не на тому матчі. <clears throat>
Ну що, друзі, повертаємось із грою. Як завжди, купа кількість технічних нюансів, але Traffic Devils проти Traffic Squad вже у верхній сітці на мапі де Vertigo. Дарують нам прекрасну першу половину. На жаль, ми її не побачили, але нас влаштовує рахунок 5-5. В принципі, це означає, що буде заруба, буде драма, буде емоція, і ніхто так просто не буде здавати свій шанс пробратися до гранд-фіналу саме через верхню сітку, не знайти жодної поразки і довести, що ти граєш як справжній чоловік, якщо так можна сказати. Все, я на базі, Слаксер на базі, сподіваюсь, він мене чує, і ми готові вриватися у 11 раунд наступного етапу верхньої сітки.
Так, я тебе чую. Бачимо ми команди. Нарешті вертаємось, друзі, з рахунку 5-0. Команда Traffic Devils. Ми бачимо, що віддає 5 раундів поспіль. І так, це верхня сітка. Тут зібралися тільки найкращі. Traffic Squad, Traffic Devils. Всі вони заслуговують тут знаходитись. І у нас мапа Vertigo. Ну, і як я сказав, рахунку 5-0 вже у нас паритет. Вихід на скалу, той робить один фраг по Бандері, дуже поважний пан, поважний нікнейм. Ну і 4 проти 4, ми бачимо, що зараз на прийомці Абази стоять два гравці від Traffic Devils, і вони захищають цей плент максимально.
Traffic Squad мають сюди заходити, але втрачають дуже багато гравців. Падає тут ракета, і Утюгов лишається останній проти чотирьох, і непоганий хедшот залітає по Гадлайку.
Ну дійсно. Вирубає дефолт, тут ще Гепі під smoke підтискає Кет. Побачили ми з першої мапи, що він доволі досвідчений, сильний гравець, індивідуалка в нього в повному порядку. Діп, почекай, Утюгов хоче ще знайти одну голову, її побачив, але, на жаль, не влучає. Ну, я думаю, тут буде складно, менше 45 секунд на табло передостаннього раунда першої половини, і Traffic Devils вже як мінімум можуть здобути для себе нічию, а як максимум закріпитися з рахунком 7-5.
Саме так. Ну, бомба тут лежить дуже непогано для захисту, якимось чином її треба підбирати, але я не бачу, насправді, шансів цього зробити у атаки. Ой-ой-ой, а як залітає прямо по голові, lol.
Ой-ой-ой-ой.
Нічого собі, але демеджу трохи не вистачило. Ну і один проти трьох, ну, напевно, тут треба йти сейвити, хоча грошей і повно, але на шансів не лишається.
Ну ось тобі і шостий. Traffic Devils. Цікаво, чому вирішили саме грати Vertigo, для кого тут грати приємніше. Утюгов хорош забирає ще двох, роблячи triple kill у цьому раунді, але Traffic Squad, на жаль, віддають як мінімум нічию, а зараз подивимось. Ну, кошти там є, навіть на авапи вистачить, але без армора, ні Утюгова 8К, там все буде. Там все буде. Хотілося б побачити 6-6, хотілося б побачити хоча б одну гру з овертаймами, бо все ж таки це додає драми, додає певної емоції, бо коли тебе закривають 13-0, як Traffic Devils закрили свого минулого опонента в першій грі, тут дійсно не так же й цікаво дивитися. Тому дякую хлопцям за прекрасну гру і вриваємось в останній раунд першої половини.
Ну, трохи в минулому раунді не зрозумів, навіщо заганяти Утюгова, бо там дуже велика серія раундів була, економіки в них повно, а якщо ти Traffic Devils, то у тебе от навпаки. Мають зараз грати без деяких гранат, он скала без кітів з Фамасом зовсім знаходиться. Ну, втратили там, звичайно, трохи девайсів, але тут на Бепленті Паша пролітає double kill, і Бондера теж double оформлює, і рахунок стає рівний за підсумками першої половини. І подивимось, наскільки будуть готові вони тепер захищатись. Як на мене, за КТ, якщо ти недосвідчений гравець на мапі, грати іноді буває складно.
Ну що, 6-6, мені цей рахунок найбільше до вподоби, чесно кажучи, дивлячись на індивідуальну статку кожного з гравців, ніхто сильно не підліває, можливо, десь Godlike не може знайти свою найкращу гру, але тепер змінюються хлопці половинами, 4 гравця вже поспішають на базу А, Мейбі буде перший, хто спробує знайти damage або kill, але цей молі насправді заважає вийти настільки відверто та агресивно на базу А. Ось полетів той самий Godlike, зараз побачить дефолт, але не залітає в голову.
Тому буде невеличка заруба, Кет, Дрюс, по кілу, ракета на розміні, 3 в 4 треба забирати ще. Хлопці, якщо хочете забирати раунд, треба робити ще. Дрюс!
Ой, вони влітають на апленти дуже непогано. Дрюс так робить. А ще один фраг у цьому раунді. Ну і за статистикою дуже непогано себе почувають Дрюс, Кала. А інші трохи, звичайно, позаду, але не сильно. Джо Байден, класний нікнейм. Ну і тут насправді шансів у Джо, як і у Бандери, не буде. Зібрали всю еліту, і Бандеру, і Байдена в одну команду. <laughs> Прикольно, звичайно, але Traffic Devils беруть пістолетку, і як би це все діло не повернулося до того сноуболу, що був на першій половині, де 5 перших раундів Traffic Devils для себе забрали. Ми бачимо, що, ну, реально економічно важливо команді Traffic Squad все-таки знайти якусь стабільність для себе, бо без того буде складно. У чого, бачимо, купляє нову. Значить, напевно, на нас чекає якась цікава реалізація цього девайсу. Ага, її, напевно, не буде, бо Traffic Devils просто влітають на B-plant і зносять тут двох опорних, бомбу мають ставити, це раунд, і 8-6 на табло буде рахунок.
Котюгов має нову, вже немає. Джо Байден лишається останній, підбираючи трофейний ган свого тімейта на реакцію. Хотів знайти когось у smoke, але Скала виявився в трошки в кращій позиції, тому не скажу, що впевнені, але 8-6. Зараз на full девайсах, нехай з мінімальною кількістю гранат, але є дефуз кіти, там вистачить кольтів, ми побачимо, як Traffic Squad спробує зупинити свого майже одноіменного опонента Traffic Devils. Ну так, дійсно, хлопці знають один одного з точки зору арбітражки, але тепер і познайомляться трошки ближче, граючи саме у КС. І може довести, чи Трафік все ж таки якісніший, в кого більше...
О!
Ох. Хотів сказати, в кого і в кого більше, і в кого кращий рой. Тут можна підводити як завгодно.
Не тільки Рой, да. А ще й інші аспекти цієї ситуації.
Угу.
Так, Гадлайк робить ще один фраг, і, як ми бачимо, 3 на 5 меншість для Traffic Squad, але Паша тут підкрадається, мінусує Кета, лишається на low HP, треба якось тікати звідси, але Мейбі готовий був перехоплювати свого суперника. Джо Байден та Ракета лишаються вдвох. Два за статистикою найгірші гравці своєї команди мають вносити якісь кардинальні корективи в цей раунд, щоб, ну, зачепитися за цю гру. Бо, як я сказав, засноуболитись тут дуже легко, коли ти за КТ граєш, у тебе кожен раунд за два, декілька прикрих помилок, і ти позаду вже критично. Класний smoke, до речі, викатує атака. Слухай, цей smoke юзається частенько і на про-сцені. Такий люрковий smoke, під який ти можеш мутитися, під який ти можеш займати якісь позиції. Ми бачимо, що Traffic Devils, ну, мені реально поки подобається дуже, як вони грають. Тобто є в них якась структура, є в них якісь ідеї, плани, в принципі, на розіграш раундів. Ну, а від інших команд насправді такого не бачив. Всі інші грають як звичайні стаки, і, як ми бачимо, Traffic Devils, ну, просто цим користуються.
Так, найкраще рішення для ракети — це піти на сейв, бо 1 в 4, маючи всього лише, ну, не всього лише 2900 непогано loss bonus, але я дивлюсь безпосередньо на кошти хлопців, які вони мають на руках, а там немає нічого. Тому ризикований 2К, лишаючи собі хоч щось, щоб купити через раунд, і ні, навіть ракета віддає свій кольт. Ну, бачимо, що хлопці трошечки в моменті, можливо, десь не знайомі з такими вже мінімальними аспектами цієї гри, ну, я кажу саме за damage вибухівки, де ти повинен знаходитись, щоб не втратити свій девайс. Але, anyway, три раунди не домінації, переваги для команди Traffic Devils. Відчувають себе непогано, коштів достатньо, грають без авапи, а тепер ще й в опонента економічний. Ось це проблема.
Так, слід зазначити, що влітали у нас тут донати, поки ми фіксили наші технічні негаразди.
Так.
Від залетіло 6666 гривень. Далі від Максима Христофора з підписом «Асгард. Кращі агентські аккаунти» 3000 гривень. Ну і від Dollar Steam залітає десятка.
10.
Десяточка.
10К, друзі. Це поки рекорд, якщо я не помиляюсь, ні?
Уявляєш?
Ні-ні-ні, там ще від Trident було.
Наче.
Trident було десяточка. І ще залітає, хорош. Це що, bait на донати від Слаксера? Мені подобається.
<laughs> Отак. Ну, залітають, залітають, насправді, тут грошенята. Ой, слухай, я тут помітив, у нас тут сповіщення донату прям висить за радаром. Кудись пересунути, я думаю, було б набагато краще. Якщо є така нагода, да, було б, напевно, файно. А поки в нас тут раунд іде, і вихід від Traffic Devils буде під А-базу. Збривають тут Пашу, буде вихід продовжуватись. Але на пістолетах ми бачимо, що Traffic Squad дають відсіч, і не так все просто буде для команди НАТО. Ну, хоча бомба встановилась, насправді програти таку ситуацію, ну, буде майже неможливо, навіть якщо Traffic Devils захочуть. Але, ну так. Нелегко.
А от вони 3К від Антона Н. Дякую тобі, чоловіче. Не забувайте, що за топ-донати ви маєте участь та змогу виграти Duocast HyperX, це такий мікрофон, як в мене, і купу інших плюшок, або просто підтримати хлопців з третьої штурмової, це як база. Поки це все ми вам розповідали, цікаве і не дуже, був економічний у діфенса, тепер буде buy, а вапу чи побачимо ми від Утюгова, це для мене головне питання, і щось чекаю з юспом в руках, так, звичайно, авапа, на всі, що є, на чоловіка. Ну давайте, last bonus вже максимальний, 4 раунди переваги від опонента, якщо не зламувати зараз, то дуже близько до маппойнта саме дияволи. І це може стати дійсно проблемою, бо вони чемпіони минулого арбітражного турніра і сьогодні зможуть довести свій статус. Чи не зможуть?
Чого? Зі снайперською гвинтівкою там на центрі наче як і не фраг, хоча на нього виходили суперники. Але Дрюс знайшов розмін по Паші на А-рампі. Паша перед цим дав фраг, звичайно, по Кету. Бачимо, що Утюгов все-таки підловив Мейбі на центрі мапи, але там є другий гравець, який крадеться і буде, скоріше за все, заходити на дев'ятку, на Б, і має колити насправді своїх тімейтів. Ні, він не на дев'ятку пішов, він пішов у ladder. Окей, вони будуть все-таки об'єднуватись і разом пробувати вийти на А. Плент, де знаходиться тим часом два гравці, а саме Бандера та Джо Байден, найкращі опорники за нікнеймами так точно. Ну, Дрюс прочекав тут цемент, нікого не побачив, правий смок має викатуватись, трохи він, звичайно, не туди залітає, неправильно його дав Дрюс, але хаєшка має бути непогана. І ще одну. Не туди, трохи. 40 секунд на таймері, смок лежить, який прикриває насправді vision команді Traffic Devils, а ті будуть виходити на Б, я так розумію, Гадлай класний розкид, смок, молік за дефолт, хаєшка туди навздогін.
Ну, він ніби просто байтить, подивись, перетягує авапу.
Да, він фейкує.
Так, скала на базі. У нас один єдиний, це Джо Бідон. То в дефолті спробує перевірити. Годлак непогано перевіряє базу Б. Подивись, всі стягуються сюди і все, вийти з бомбою на останніх таймінгах.
О,
Хорош. Нікого нема, де? А де гравці? Годлак просто в соло ще й спробує розвалити.
просто геній.
Хорош. 1 гривня від Івана Ф. Дякую тобі, чоловіче. Ну, з десятка. Починається одиниця, тому... Чи навпаки, ну ви зрозуміли. Навіть 1 гривня дуже важлива. А у нас, до речі, суперскладний клатч. 3 в 4, дефуз кіти є, і позиції ніби непогані, але чи перечитає Дрю своїх опонентів? Скала.
Тут цікаво, цікаво. Ну, Traffic Devils дуже грамотно зіграли цей раунд, як ми бачимо, просто позиційно переграють своїх суперників ще. Джо Байден 1 проти 2 не наводиться на Дрюса, той 3 фраги вже у цьому ігровому епізоді і 11-й за командою Traffic Devils. По грошах є питання, звичайно, у захисту, але, ну, треба бавитись. Тут у будь-якому разі Бандера купляє собі ПП Бізон. Подивимось, як з нього буде навалювати. Дуже нечасто я бачу цей девайс, в принципі, у якихось матчах. Ну і початок цієї половини такий самий, як і насправді і минулої. 5-0 Traffic Devils починають. У нас от серіями просто раунди йдуть.
І ще 10 залітає, друзі.
Тут.
І ще десяточка.
Ого.
І ще 2 гривні від Миколи В. Nice, godlike якраз під цей донатик виривається скілом, як і скала, вирубає Пашу 3 в 5, дивлячись на цей buy раунд. Мені здається, що Traffic Devils вже готові виходити на свій map point, хоча Бандера. Ай. Це було близько. Скажімо так.
Так, дуже потужний донат від Владислава залетів десь тисяч.
Ну і все. 10к. 10к.
Ну, слухай, тут реально серйозні гравці, глядачі зібрались. У нас все-таки не простий турнір, а арбітражний. Це означає, що тут крутяться непогані фінанси, непоганий трафік, який можуть нагнати вам ці чудові пани, яких ви зараз бачите на своїх екранах. Ракета 1 проти 5, дуже непростий раунд. Звичайно, <laughs> міг би бути для нього, але ти просто сейвить. Певно, йому навіть і цього не слід зробити, бо тут є Кет, Кет з діглом готовий зачиняти своїх суперників. Але я, друзі, нагадую, що це верхня сітка. Тут той, хто програє, не покидає чемпіонат, щонайменше будуть ще матчі. Бачимо, трохи донатів залітає. Дякую, що доєднуєтесь. А Артем 5 тисяч закидає. Боже, які тут суми? Насправді, не так і часто я бачу такі великі донати на стрімах.
Та я в шоці.
Це, знаєш, коли там десь я збір роблю або там на якихось інших стрімах, то там, знаєш, багато, але помало. Тобто по 100, там, по 50, по 20, по 200 гривень.
Угу.
А тут просто такі масивні котлети влітають.
О!
І це повага тотальна.
Серйозні люди. А у нас, до речі, 4 в 4. Потенційний останній раунд, можливо. На мапі Девертіго. Та зараз буде контакт, але Джобі Дончик у нас відлітає від Дрюса. Це тепер проблема, бо 4 в 3, не маючи дефуз кітів. Фармаган, Бандера у жахливому таймінгу, але отак насипає з бізона. Ні-ні-ні-ні-ні. Ракета лишається останній 1 проти 4, і Слаксер, мені здається, що це ГГшка.
Та ні, тобі здається, зараз ракета в соло виграє 1 в 4. Ти що, не віриш? У нього навіть флешка є. Кітів нема, але кому вони потрібні? Оп, ракета. Ай, ні, не пішло. Ну просто прийшли за атаку, от як я сказав, досвіду трохи не вистачило на цій мапі, і вилітають в нижню сітку команда Traffic Squad. Це півфіналісти минулого сезону.